Всім доброго дня, доброго раночку, точніше. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І трішки шматочок мого саду красується в трояндах. Цього року я вже думала, що я навіть ніякого квітування не побачу нормального, якщо чесно, але ситуація трішки виправилася. Ось ці остінки Девіда Остіна, троянди англійські, такі, які квітують постійно. Але єдиний нюанс у них, бачите, ось така розтеліпана форма. Хоч там і стоять опори, але ті опори їм <laughs> не дуже сильно допомагають. Потрібно постійно приходити, бачите, до опори підв'язувати, тому що видають вони такі ці вудки височезні. І хочу сказати, що це сорт Golden Celebration. Він в мене от три кущі, всі три мають здатність до випускання гілок шипшини. Не знаю, чи то не може бути, я саджу завжди заглиблюючи доволі, для того, щоб не вимерзали троянди. А це ще водночас допомагає їм не вибивати такі ось ці шипшинові, але він вибиває навіть на гілках просто поточного того року, що квітли. Наступна красунька, теж їх тут дві посаджено так поряд. Lady of Shalott.
Дуже, коли розквітає, вона така насичена. Але коли вже відквітає, то більш набуває навіть такого рожевого відтінку. Ну, біля них тут, звісно, пелюсткопад, назвемо так новим словом. <laughs> Високі вони. Високі, ну, вже вони мають 1,80 м. І це ще ж тільки вони почали вегетувати, скажімо так, ще буде і буде. А ось тут така ніжна красунечка. Ой, там бджілка сидить. Теж має свої недоліки. Вона дуже гарно квітує, дуже, але дуже швидко відквітовує. Раз, два, відквітувала і знову стоїть. Ось знову, бачите, все одно троянда видає деякі бутони ненормально розвинені. І підживлена ж була, і все, і в чому справа, не знаю. Тобто, щось таке Lady for You, ой, не Lady, Blue for You, ну, але гарно, дуже гарно. Особливо, коли от було перше таке хвиля квітування, вона на 2 дні вдягнулася в таку вже гарну сукню, що на неї любуватися потрібно було ходити по 6 разів на день. <laughs> Частіше не виходило. Black Baccara. Black Baccara. Висока, теж чайно-гібридна троянда. Вона, правда, була і високо обрізана. Вона не обмерзла цього, одна єдина, певно, зі всіх. І ось так виглядає вона на даний момент. Теж виправилася, видала такі вже базальні пагони, слава Богу, потужні, бо щось на них було, на тих листя таке скручене, бідне. Не знаю, що вже і живила, і... Ну, в основному в неї завжди на гілці по одній квіточці. Вони такі, коли розквітають, майже чорні. Що я там показую? Вони майже чорні, коли розквітають. Ну, а потім така вона стає, ну, з чорними якимись такими розводами чи кінцями. Ну, щось є все одно таке у неї. Бархатисто, темно-червоне, кругом одні ці, як вони, господи боже, мурашки. Це означає, що принесуть тлю. Ну, вже відквітає, але дуже довго тримається. Ну, схоже вона на Черрі Бренді. Це ми так уже з пані Світланою <laughs> з каналу «Життя навколо краси» ідентифікували її. Вона дуже гарно, коли розквітає, в неї такий вже цікавий напіврозпуску квітка, оригінальна. І вона теж відсихає, відсихає у неї квіточка, але не облітає. Ось така її властивість.
Починає моя Ельторо. Моя Ельторо. Така вона якийсь має колір червоно-цегляний. Це такі пелюстки у неї. От схожа вона мені дуже на Омаж Барбару, ну, за формою такої квітки. Просто нереально красива троянда, як на мене. Теж бідничка, щось вона видавала, видавала, і знову бачу, що один бутон буде ненормальний. Не можуть виправитися. Чому вони так поводяться цього року, що їм бракує, не знаю. Ось, хто показав себе на повну. Ось якийсь такий ракурс спіймати, як вона вже гарно виглядає на фоні мого родовика. Це Східний експрес, це донечка Глорії Дей. Ось така вона, просто шедеврально великі, великі квіти, дуже величезні. Ось вони такі масивні. Колір цей світиться зсередини. Ось так вона на піврозпуску ще більше показує таку відокремлену середину, бачите, від загальних пелюсток. Тут все жовте, <laughs> а тут таке ніжно-рожеве. А потім вже змішується і вже тільки світяться пелюстки зсередини. Дуже гарна троянда, просто оригінальна, як на мене. Дуже, дуже. Ось вони з цим родовиком працюють на всі 100. А там що ж там показувати? Але воно цвіте, біднички, подивіться, як воно гарно цвіте. Така манюня, дитинка. <laughs> Троянди весняної посадочки, це Леонардо да Вінчі. Ось ще один, взяла два куща, тому що про них такі гарні відгуки, те, що вони не є хворобливими. Ще потрібно було, якби то знала, що є ще така троянда, як Ред Леонардо да Вінчі, то була, можливо, взяла їх дві. Вони не схожі, до речі. Ну, можливо, формою квітки, але колір відрізняється істотно. Ось такі у мене троянди, бачите, не дуже що багато. Ну, ще там є там в іншому квітнику, але ви їх бачили. Але тут такий, бачите, трояндарій, він висипаний шишками. Уже так зростає він 3 роки. Нічого, ніби все добре, лише цього року щось повелися так. Бачите, от Golden Celebration взагалі, я її зараз, от, їх в мене 3 кущі, два ще нормально, а третій взагалі, подивіться, що він витворяє. Я його, мабуть, обріжу.
Обріжу повністю і пролью, що він мені потім покаже. Якщо знов покаже такі фокуси, йому не допомагає вже нічого. Він вибиває, подивіться, що він вибиває. Я навіть не можу зрозуміти, чи це його пагони, чи це що, ну ніби його, ніби не шипшини. Хоча я вже нічого не знаю. І не бачу навіть, що це все сліпі. Ну, словом, щось він, бачите, там одну єдину квіточку, трошки він проквітнув низом, а верхом він творить такі фокуси. То, мабуть, я його все-таки обріжу. І подивлюся, як він буде поводитися. Взагалі-то кажу, остінки, вони є не проблемні, але щось цього року, я не знаю, ці температурні. От навіть вчора в день 42 у нас, а ввечері, вночі я вийшла на двір. Боже, як холодно. Холодно, просто холодно. Пішла, вдягнулася, тоді вийшла. <laughs> Ось так. Дивіться, яка краса. Саджайте цей родовик, він дуже для троянд гарно пасує. І він так швидко наростає, і він така безпроблемна рослина. Ну, у мене тут він і така напівтінь, бачите, він зростає, бо тут вишня. І там є кущі на відкритому сонці. Поливу він не вимагає. І ось ця хмаринка буде так і стояти. Ось така чудова хмаринка. Підв'язування не потребує, хоч він високий, подивіться, він десь має метр 30. Так вітер ним собі гойдає, гойдає, вітри то в нас скажені, і йому так добре, і він нікуди не валиться. Боже, ну оригінальний. Я навіть його хочу розмножити і ось той квітник природнього стилю теж посадити. Тому що вартий того, вартий. Квітка цього звіробою кущового, бачите, на весь екран. От, щоб взяти вам показати, бачите, ось дивіться, це квітка цього звіробою. А тепер тако погляньте в анфас, як то кажуть. Профілі анфас, так? Будь ласка, ви погляньте, яке це чудо. Таке враження, що там мільйон цих ворсинок. Просто ця квітка така теж нереально цікава.
І Ніка сміється, їй теж подобається. Ну, ще багато бутонів. І саме листя дуже гарне.
Сіма.
Трішки агресор, але, ну, можна з ним справитися. Кажу, у мене тут трішки, бачу, відбило було дві гілочки. Я відкопала для сусідки. Так що ось такий він вічно зелений. Який плюс, що він ще вічно зелений. Квітує ось так на кінці пагонів. Може мати, бачите, і дві квіточки, де-не-де бачу три, але ось три, бачите. Але в основному все-таки одна. Бачите? Але розмір цієї квітки, я вам кажу, ну, для звіробою, так, якщо мати на уяві. Але схожа так на квітка. Таке ось це тичиночки. Яка вже природа наша багата. Яка вона чудова. Чарівниця дійсно. Так, жовтий колір якраз поєднується з дуже гарним листям. От до квітування листя гарне і після квітування. Це синюха варієгатна. А от під час квітування, ну, зовсім втрачається листя. Ну, таке прям, ну, ніяке абсолютно. І квітування теж, до речі, ніяке. Я показувала в якомусь відео. Ось така яскрава тут парочка. Одна квітами яскрава, інша листями яскрава. Ну і ще одна яскрава. <laughs> Три. Ой, яка краса! Вишнева краса. Дерево гарне не лише весною, коли квітує, а ще й подивіться, які гарні ці ягоди. Вийшли якраз порвати. Будемо робити компот, трошки заморозимо, трішки подрилюємо. А знаєте, кому саме краще? <laughs> Бачите? От кому добре. В басейні, правда? Класно? От то вже другий день у нас спека, то хоч потішитися можна басейном <laughs> для Ніки. Мама працює поряд, а Ніка відпочиває. <laughs> Ці задоволення. О, які смачні. Коли от покошено ось так все. І оці купки сіна, ну, десь мають прийти, кум забере для кроликів. Я так вже на кучку його зібрала, бо щось там післязавтра показує дощ. Не знаю, чи той дощ буде, але так люблю ось цей момент. От вдалині, бачите, ще ходжу кожен день, милуюся Лавандою, перепрошую. Дуже цікавий. Ну і моя любов. Моя любов цьогорічна. Я так вже її цілу зимку шукала, і насіння, і рослини, і така настільки рада. А в мене тут уже, о, подивіться, що робить. Працює кротик. Спушує мені землю, але ж хвилююся, щоб він тут рослини просто не підрив. Ось погляньте, яка вона чудова. І квітує так довго, ви уявіть, що вона з квіткою мені прийшла, пересаджена була і далі квітує. Бачу щось листя. Ой-ой-ой. Ой, хлопчику, іди ну звідси. Іди ну звідси, дивіться, як нарив. Мама рідна, що то він тут вирішив? Ось в мене кротів на ділянці я не помічала. Прийдеться тут добре водою залити. Ввечері взяти. Може, його трошки вимиє. Ось такі. Вже відквітнула дієрвіла. Листя трішки вона все-таки в зелений колір дала на літо. Більш вона темніша була весною. І моя Golden Treasure берізка прижилася, бачу, дає нові прирости. Молодець. Ось так тут такий розсадничок, клумбочка, все на світі. <laughs> От так ми ліпимо все, де бачимо. Ну, по крайній мірі, я. Найкраще, на мою думку, оцей очиток відігнутий. Теж квітує. Якісь ще окремо сорти. Конкретно є їхні, тому що один, бачите, білим квітує, один квітує, ну, таким кольором. Ось тільки, бачите, розкриваються. Насичено бусковий колір. Серединка більш виражена, а краї трошки світліші. Але завжди ось ці очитки ґрунтопокривні, коли квітують, вони потім втрачають декоративність. Бачите, там вже розлягається. Тому його потім, коли пострижеться, лишиться зовсім мало. <laughs> Ось такий він, бачите, але водночас потрібно його і стримувати. Не дуже агресивний, але трішки щось таке і є. А ось так квітує Атлантіс. Так, десь все одно бурянчик тріщить. Жовтим, звичайним жовтим, як багато очитків. Хоч здається, що вже від такого красення, ну я не знаю вже, якого кольору хотілося. <laughs> Певно, червоного. Оце тоді було б, уявіть, палітра кольорів гралася. Дуже цікавий. Але на ньому хоча б замітно трошки квітування. А ось як очиток триколор, ой, Мідендорфа квітував і теж жовтим, на ньому взагалі майже не було видно. А тепер він, бачите, таки забарвлюється, навіть рожевий має варіант. Світліше є доволі потім влітку. Навесні він взагалі такого цегляного кольору, а зараз він от чимось нагадує очиток Атлантіс. Часто їх от в цю пору путають, але немає що путати. Ну, ще декілька будуть квітувати, ще поки квітують тільки цих три. Як гарно помилковий квітує очиток, він квітує білим кольором. От мені чомусь очитки подобаються, коли вони білі або рожеві. Щось з жовтими очитками мені, хоч я жовтий колір обожнюю, але ось ці ялинкоподібні такі очитки мені, ну, типу ангеліни і так далі, не подобаються, як вони квітують. А ось ці, ну просто вони вже відквітовують, вони були дуже яскраво білі, гарні. <laughs> Але дивіться, бачите, нонсенс, як квітує шиловидний флокс. Ні, це я вас в оману ввожу. Я сама подивилася, аж засміялася. Тут у мене зростає катальпа, вона квітує зараз. І опадають квіточки, і так вдало вони прилаштувалися на шиловидному флоксі, що я аж сама засміялася. Думаю, ну ось тобі ще одне квітування. <laughs> Так розклалися, впали чітко, як на картинці. Теж такий цей куточок приємний. Я дуже милуюся кожен раз, коли йду, оцим каріоптерісом. Це просто кущ знахідка, як на мене, дуже гарна фактура його. А те, що він ще квітне восени синіми квітами, додає йому просто такої неперевершеної елегантності. Зранку помічник уже на транспорті <laughs> роз'їжджає, тому що вдень вийти неможливо, а от зранку ми ще товчемося завжди. Я тут дуже зранку, дуже зранку, з 5 ранку, але ще до 11 Ніка тут. Ехінацея з насінням, вона відрізняється, звісно, від видової ехінацеї. По-перше, квітка більша, по-друге, пелюстки теж більш такі масивніші і інтенсивнішого забарвлення. Але я настільки полюбляю її ось тут масив. І цього року цей масив насіявся теж сам. Я декілька залишила, мені цікаво навіть. Дуже оригінально з насіння, які будуть кольори. У мене там цього року така цікава палітра вийшла ехінацей з насіння. І я люблю ось ці саме такі ромашкоподібні. От бачите, навіть не один ряд пелюсточків, а має навіть і декілька. Ой, люблю. Але знаєте, от кажуть, так, ехінацеї є посухостійкі, так, але якщо, наприклад, довгий період така спека, от вони, бідні, поникають ввечері, чимось схоже мені як на гортензію. Я все одно приходжу і відеречко води їм виливаю тут. Ну, звісно, куничник, як без нього. Я теж милуюся, він вже зараз відквітнув і набирає такий вже колір, бачите, солом'яний. Вітер, як він на вітрі танцює. Там я вже відсадила молоді два кущики, бо звідси прийдеться забрати, тому що калина бульденеж стартанула вже, і вони тут вдвох не помістяться. Ну, так як в нас завжди. Всі танцюють. І насіння асфоделіни, те, що я вам казала, так, залишаю завжди для того, щоб ось чищу так і помилуватися до тих пір, поки не почне розтріскуватися. І тут ще у глечик поклала теж насіння нігели. Воно мені таке флористичне, от його, да, дійсно у флористиці використовують. Навіть коли висихає, засихає, так і залишається таким декоративним. Ось. Щось відквітло, щось квітує.